Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із днем народження Християнської церкви, і з днем престольного свята нашого кафедрального собору. Святом всіх поздоровляю! Радіємо сьогодні цій особливій події, коли Дух Святий, який 2000 років тому назад вперше видимо почив на апостолах, сьогодні оцій спадковості почиває на кожному із нас. Це не є престольне лише свято, це є свято кожного із нас. Бо коли ми отримуємо і приймаємо участь в дари Святого Духа в таїнстві хрещення, то священник виголошує молитву «Печать дара Духа Святого» і помазує миром хрещаємого. Тому це наше спільне свято. Всі, хто називають себе християнином, відчувають себе християнином, це його сьогодні пам'ять про його сьогодні духовне народження. Тілесне народження – це день, коли ми фізично появляємось на цей світ. І це зафіксовано в паспорті. А духовне наше народження – це кожне свято Дня Святої Трійці. Для нас це нагадування про наше духовне народження. Чому ми на цьому наголошуємо особливо? Господь в Євангелії від Матфія говорить: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І хто з вірою прийме, спасенний буде». Говорячи до апостолів, говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться». І нарешті те, що нам найбільш зрозуміле і притаманне, хто не хреститься від води і Духа, не війде в Царство Небесне. Тому для нас це є не просто престольне свято, а персонально для кожного із нас день пам'яті нашого духовного народження. Ось це є важливо. І повнота природної стихії дає нам порадіти в барвах цього свята. Ми бачимо, наскільки багато квітів, убранства, власне, те, що дає сьогодні природа, наповнює наше життя, і дім, роботу, храм. І тому ми сьогодні прийшли з віночками, з букетами. Хто що хотів, з тим прийшов, щоб підбадьорити і висловити свій символізм в тому, що ми сприймаємо свято Святого Духа.
Що мені хочеться в цей день сьогодні особливо відмітити і побажати? Я бажаю, щоб сьогодні ваше серце наповнилося повнотою дарів благодаті Святого Духа. А Дух Святий немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тому, щоб радісними йти додому, відкрийтеся. Не просто будьте учасниками богослужіння, відкрийтеся, і Дух Святий сам зійде на вас. Дух Святий сам зійде на вас. Коли ми згадуємо, як приклад, з книгу Діянь, хрещення сотника, поки прийшов апостол хрестити їх водою, то Дух Святий уже зійшов на них. Він ще не хрестив водою. Чому? Тому що серце було їхнє відкрите, і вони були готові прийняти благодать Святого Духа. І він просто хрестив далі вже водою. Тому Дух Святий сходить на ту людину, яка відкриває своє серце. Серце чисте створив мені Боже, і Духа праведного обновив у утробі моїй. Тому хай не просто енергія, Дух Святий – це енергія, щоб зрозумілим для вас язиком пояснити. Оця енергія у вас війшла, треба відкрити можливості їй туди попасти. Якщо ви закриті, як туди попаде енергія? Оця божественна благодать. Якщо ви відкриєтесь, щасливим підете додому. Тому я особливо бажаю, щоб ви у цей момент незрозумілості, незручності, не знаю, як це буде, відкинули. І згадали євангельські слова: «Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне». Дитина не філософствує, вона хоче, не хоче, відкрилася, закрилася. От ви сьогодні будьте як діти, відкрийтеся. І хай благодать Святого Духа спочине ізобільно на кожному із вас, хто є сьогодні в храмі. Слава Ісусу Христу! А символи, з якими ви сьогодні прийшли, букети, ми їх освятимо на нашій соборній площі, на яку вас всіх запрошую.